Ви знаєте, сонечки, що пробудження – це смерть. Це смерть нашого его, особистості, моєї особистості, от яке я записана як паспорт. Це смерть. Це смерть, коли ти пробуджуєшся, згадуєш, що те, потім її, потім її таке довмирання тої особистості, яка там ще в матриці, якої я себе вже не відчуваю. І не може померти, я не можу більше відчути в цьому житті смерть, тому що я не є вже ця особистість. Я не можу відчути, що я вмираю, і моя свідомість кудись там е, переходить з одного сну в інший, тому що я пробуджена. І пробуджуюсь далі, і все більше і більше входжу в цей стан. Тому, сонечки, ті, хто пробуджується, їх свідомість вічна. А то нам про що Христос говорив, що смерті не існує, ти просто виходиш з тіла. І тому Він йшов на смерть з радістю, щоб показати безкінечність нашого проявлення. І те, що ми вічні, мої любі сонечки, саме так. Тому пробуджена душа, вона не може померти. Так, ви побачите цю картинку, хто не пробуджений, так, що душа вийшла з тіла, але вона не буде відчувати ніякі зміни. От я зараз є, я є тим, ким я є. І якщо з тіла вийшла, я все одно цим є. А коли ти відчуваєш себе людиною, коли відчуваєш себе думками, там, прізвищем, іменем, ти після смерті починаєш від цього очищатися, це трансформувати. Тому що ми тим не є, ми тимчасово в це граємо. Це так, як ви прийти на землю, пограти в, в театрі, так, якусь роль певну, роль людини. Але ти ж вертаєшся додому з цього театру, коли ти грав в театрі, і ти вже знаєш, дома ти інший, правда? Плюс-мінус те саме. І коли ми пробуджуємося тут при житті, ми також, нам, ми вже не зможемо померти. Це неможливо. Я дуже добре пам'ятаю, що коли мені прийшли тоді, пам'ятаєте, я розказувала, у дві тисячі дванадцятому році мені прийшло, що скоро ти попадеш в Царство Небесне і другим допоможеш перейти своїм друзям. Про те, що ти перейдеш в вічність, розум мій був в шоці. Тому що він це уявляв як смерть, от ти зараз прям помреш фізично, все. Насправді так ти помираєш. І ти, і ті самі відчуття, між іншим, що ти помираєш. Ті самі, та сама біль, тому що постійно ти там відрізаєшся, відриваєшся від тих ілюзій, болить, але ти звільняєшся, звільняєшся, стаєш чистіше і стаєш собою.